Усім привіт! Сьогодні шосте серпня двадцять п'ятого року, Вінниччина. І в даному огляді диплоїдна слива Оцарк Прем'єр, та що ліворуч, і та що праворуч, то гібрид під назвою Персик-слива. В цьому році вже кращі врожаї. Це друге плодоношення. Оці всі плодики з одного дерева. Вони почали поспівати кілька днів тому. У них є така проблема, коли вони поспівають, вони відриваються і падають на землю. Але вони досить такі пружні, мало пошкоджуються. Хіба що якщо якась стерня під деревом, то тоді можуть пошкоджитись. Якщо м'який ґрунт чи травичка, то вони не розбиваються. Ось такий у нього цікавий вигляд. Такий майже інжирний. Ось така текстура шкірочки. І покажу Оцарк Прем'єр. Цей в пруїні. І цей трошки зеленіший. Я спеціально зелені зірвав. Хочу їх положити, подивитися, як вони дозарюються. І ось повністю стиглий плід. Так, можна сказати, що це різні сорти, але це один той самий сорт. Оцарк Прем'єр. Диплоїдна слива. Таких гарних розмірів. В цьому році не всі персики з нектаринами мали такі розміри. Ну і перейдемо до зважування. Спочатку Оцарк Прем'єр сто двадцять дев'ять, сто тридцять шість, сто двадцять чотири, сто десять, сто тридцять чотири, сто тридцять три і менший. дев'яносто шість грамів, це от найменші ось такі, близько ста грамів. На дереві, здається, є ще більші, думаю, що грамів сто п'ятдесят максимальний розмір цього року. Дуже непоганий, хоча вона може видати ще більше. Якщо пронормувати, то б були в районі двохсот грамів, думаю, точно плоди. Так, розріжемо. Ось. Отак він впав. Трошки пошкодився, але не підгниває. Вже два дні лежить, дозарюється. З дерева він, цей сорт, не показує найкращий смак. Йому ще кілька днів після того, як він впав чи його обірвали, потрібно дозарювати кілька днів, і тоді він розкриває повністю свій смак. Хочу ще сказати, що у нього дуже, дуже гарний аромат. У мене з нюхом проблеми після коронавірусу. Я запахів майже не відчуваю. Хіба що мають бути такі якісь різкі або дуже сильні, типу бензин якийсь. Запах диму ще відчуваю трохи. От, а от запах цього плоду я якраз таки відчуваю, настільки він сильний і настільки він приємний. Навіть не знаю, як це описати. Мабуть, запах якихось тропічних фруктів. Якихось таких, яких ще сам ніколи не, не пробував, тільки в уяві десь вони там можуть бути. Хто пробував цей плід, не дасть мені обманути вас. Це дуже смачний сорт. Ніхто точно не знає, що це. Ніхто не знає його точної там назви. Всі на нього кажуть гібрид персик-слива. Така у нього гарна м'якоть. І от в цьому відео я хочу показати, ще, мабуть, ніхто не показував раніше. От всі думають, чому гібрид персик сливи? От що у нього від персика, да? Нічого взагалі. Більш на нектарин схожий. От. А от якщо придивитися до кісточки, у слив немає такої текстурної кісточки. Видно, що вона своєю будовою схожа з персиком. Тому точно у цьому гібриді присутні якісь персикові риси. Так, покажу, що у нього з соком. Щось з камерою не фокусує останнім часом. Ось так, небагато, але сік є. І спробую шматочок. Тут словами не описати. У мене я стільки слів не знаю, щоб підібрати правильні. Фантастичний смак, настільки насичений. Хтось колись казав, що таке враження, що він не натуральний, не, не може натуральний смак бути настільки концентрованим. Його наче спеціально штучними якимись ароматизаторами і смаковими добавками напічкали. Але ні, він настоящий, він майже не бачив ніяких обробок. Так, основні тільки. Ось дуже смачний. Прям дуже-дуже. І подивимося у розрізі Оцарк Прем'єр. Сік вже тече. Ось такий він. Гарна жовта м'якоть. Кісточка майже, можна сказати, відділяється, вона прироща в одному місці. При великому бажанні дуже легко її можна отак відділити шматочком м'якоті. Тобто, хто там любить закривати консервацію сливочки половинками, то тут не буде проблем з видаленням кісточки. От, але для консервації такі сливи потрібно зривати раніше, коли вони ще тверденькі. От в такому стані повної стиглості вона вже розвариться. Покажу, скільки соку. Ну, тут просто один сік. І спробую. В роті досі приємний присмак персик сливи. Ну, пробую Оцарк Прем'єр.
Тут м'якоть не хрумка, ніжна-ніжна, жувати навіть не потрібно, як пюре. Дуже ніжна м'якоть, дуже солодка слива, є кислинка тільки у шкірці, така відчутна. Якщо її їсти без шкірки, шкірка, до речі, ось так дуже легко з стиглого плоду знімається. Якщо її їсти без шкірки, то я думаю, це буде сам мед. Так і є. Цукру дуже багато. Дуже-дуже солодка слива, смачна, ароматна. Диплоїдні сливи — це вже сливи з більш такими виразнішими смаками. У них, не знаю, як це правильно сказати, у них в смаку не просто солодке і кисленьке. У них в смаку якісь відтінки інших фруктів. Дуже цікаво, ти от їсиш один смак, потім після смак зовсім інший, але дуже приємні. Можу сказати, що плоди от даних сортів ну, нічим не гірші там персиків, інжирних персиків, нектаринів, можливо, навіть кращі. Гібрид персик-слива взагалі вважаю шедевром в роботі селекціонерів. Невідомо, хто його створив, невідомо, які сорти входять в його основу, але вийшло дуже круто. Такий смак не схожий ні на що. Настільки сильний, настільки виражений. Хто його ще не пробував, обов'язково спробуйте. Знайдіть цей сорт, посадіть дерево, і ви будете у захваті від смаку його плодів. Ну і нагадаю, у нас на огляді сьогодні були плоди диплоїдної сливи Оцарк Прем'єр. Ось так вони виглядають. Ось такі гарні великі сливки. Та плоди і гібриду персик-слива. Теж ось такі гарні сливочки. Ось так вони виглядають поруч. Два дуже достойні сорти. Раджу кожному. Цей вас буде радувати щедрим врожаєм, а цей дуже багатим смаком. Все, дякую за увагу.